Загальнонаціональна база знань дає можливість лікарям давати посилання для пацієнтів перед операцією ще на консультативному етапі на платформу для ознайомлення про дану операцію, як вона проводиться та які несе в собі ризики, що робити у разі ускладнень і як буде проходити реабілітація. Таким чином, пацієнт розуміє всі ризики і приходить до лікаря вже з реальними очікуваннями. Таким чином, кожен хірург буде захищений від того, що пацієнт скаже, що він не знав про ризики. І кожен пацієнт отримує максимум інформації, щоб іти на пластичну операцію, розуміючи, що це не косметологія і не масаж, а хірургія з можливим рівнем ускладнень.